Предлагали їхати
Анастасія живе у передмісті Херсона. Наприкінці листопада минулого року вона народила доньку Поліну.
Тому я до останнього дня перебувала вдома. І поїхала до нашої рідної лікарні. Я там першу дитину народжувала, я там і другу народжувала. Там вже всі свої, всі рідні, всі мене знають. І там дуже хороше відношення до пацієнтів.
Поліна народжувалась під звуки вибухів. Зараз на них не реагує, каже Анастасія.
Вона не реагує зовсім. Тобто воно гучно все. Ну, вона чи привикла, чи як з самого народження, вона навіть не просипається. Ні ночі, ні днем.
Пологи приймали і у день звільнення Херсона 11 листопада 2022 року, і наступного дня, розповідає завідувач акушерського відділення однієї з херсонських лікарень Сергій Морозов.
Єдине, що у нас було, що ми не в себе працювали, це було от якраз під час деокупації, оцей перехідний період, коли ми переїхали в п'ятиповерховий корпус, і там на другому поверсі на базі реанімаційного відділення нам там відокремили палату, і ми там і рожали, і оперували. Це таке було.
Тому що не було світла.
Тому що не було світла, води, а там було генератор, автономне було живлення.
Сергій Морозов показує сховище, в якому можна приймати пологи під час обстрілів. Каже, тут є усе необхідне.
Є акушерське крісло, є запас ліків необхідний, розходних матеріалів, вода, їжа, запас їжі є. Ну, то є можливість якийсь певний час тут переховатись, укритись від обстрілів. Пологів ми тут не приймали ні разу. Спускатися спускались неоднократно, як то Бог милував, і навіть під час обстрілів ми народжували і оперували все на першому поверсі. Тобто, ну, в обладнаній операційній або в пологовій залі.
Лікарня приймає породіль з усієї області, говорить Морозов.
Взагалі за цей період от, до листопада, верні, включно листопад, народилось 184 дитини. За останній місяць було 10 пологів, 5 хлопчиків, 5 дівчаток.
Кількість пологів значно зменшилась. Це пов'язано із безпековою ситуацією на правобережжі, говорить Сергій Морозов. Станом на кінець листопада 2023 року після звільнення у Херсоні народилась 271 дитина, повідомили у міській військовій адміністрації. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.